Як вигідно переказати валюту на Wise? Ми маємо два методи. Перший – це Google Pay. Apple Pay, нагадаю, не працює. Поповнювати потрібно в євро, оскільки в євро буде мінімальна комісія зі сторони Wise нуль цілих чотири десятих відсотка. Отже, які банки випускають валюту за кордон без комісії, це Моно, це ПУМБ, це Кредобанк і ПроКредитБанк. Але Кредобанк можна оформити депозит лише офлайн, а в ПроКредитБанку є щомісячна абонплата сто гривень на місяць. Далі в нас йде Укргазбанк нуль цілих сімдесят п'ять десятих відсотка комісія, А-Банк нуль цілих дев'ять десятих відсотка і Приват бере два відсотки комісії. Інший метод – це peer-to-peer переказ, тобто ви заходите в свій мобільний застосунок, робите звичайний переказ на карту і е, поповнюєте свою діджитал-карту. Е, два банки лише підтримують це, це Моно один відсоток комісії і Приват два відсотки комісії. Нагадаю, що Моно є зараз обмеження на вивід в, е, за кордон до тридцяти